Ще один дуже важливий блок і тема, яка стосується атаки об'єктів Нафтогазу. Росія атакувала, пошкодила газовидобувні потужності, тим самим країна-агресора порушила те зване енергетичне перемир'я 30-денне, про яке вона ще заявляла, що почало свою роботу з 18 березня. Очільник групи «Нафтогаз» Роман Чумак повідомив, що фахівці вже ліквідують наслідки і оцінюють збитки. Росія порушила енергетичне перемир'я, обстрілявши з артилерії і Херсон. Унаслідок ударів пошкоджено об'єкт енергетики. Про це на прес-конференції у Парижі заявив президент Володимир Зеленський і наголосив, що Херсон – це цивільне місто, а не поле бою. І очікує від Сполучених Штатів Америки реакції на ці удари. Давайте почуємо президента і будемо обговорювати.
На мою думку, якщо сьогодні було порушення і були удари по Херсону, були удари по залізничному вокзалу, і була пошкоджена електрика, бо були удари і по енергетиці, повинна бути реакція Сполучених Штатів в діях. Ми чітко розуміємо, куди були постріли, що зруйновано, що втрачено. Це підготується і передасться Сполученим Штатам Америки. І після цього ми очікуємо на реакцію Сполучених Штатів Америки, так як вони нам говорили, що вони будуть на порушення реагувати.
Пане Євгене, як має на порушення відреагувати Україна? Як має на порушення відреагувати Сполучені Штати Америки?
Ну, щодо Штатів, я вважаю, що не відреагують ніяк. До речі, ця ж заява не сама свіжа, скільки доба вже, здається, пройшла.
Так.
От, і ніякої реакції Штатів не було. От, тому, враховуючи, що ще раз, нам слід прийняти, що Штати наразі є союзником Росії. Да, вони це публічно не говорять, але всі їхні дії свідчать саме про це. Тому не буде там ніякої реакції, а от наша реакція абсолютно однозначна. Будь-яка домовленість діє доти, доки її дотримуються обидві сторони. І якщо Росія вже одразу 3 діб не протримала домовленостей про удари по енергетичному сектору, значить, і в нас розв'язані руки. Значить, ми знов маємо повне право бити по їхніх нафтопереробних заводах. І, чесно кажучи, слава Богу, що вони нам розв'язали руки. Справа в тому, що зверніть увагу, що ми пропонували базово на цих перемовинах. Ми пропонували 30 днів повного перемир'я. От взагалі 30 днів жодна сторона не стріляє. І за цей час якісь ведуться перемовини про те, а чи можна це перемир'я зробити більш тривалим. Росіяни це категорично відкинули. Але росіяни якраз запропонували таке дуже обмежене, дуже дивне перемир'я, яке включає розблокування фактично їхнього агроекспорту через Чорне море, плюс зняття санкцій з купи їхніх аграрних компаній та, головне, банків, які ці компанії обслуговують.
І припинення ударів саме по енергосистемі. А чому? А тому, що їм це вигідно, а нам ні. От для нас їхні удари по нашій енергосистемі, звісно, болючі. Але, чесно, для нас це все ж таки не критично. Для нас це не про програш у війні. Для нас це тільки про гроші. Слава Богу, ми з'єднані з енергосистемою ЄС, встигли перед війною. Нагадаю, що ми за півроку до Великої війни ми синхронізували нашу енергосистему саме з ЄСівською, з європейською. Так от, для нас, ну, що б вони не робили з нашою енергосистемою, це тільки питання грошей. Нам доведеться більше купляти енергії за кордоном, поки ми відбудуємо свої. А для них абсолютно інша історія. А для них їхні нафтопереробні заводи – це їхнє все. Ми воюємо фактично з великою божевільною бензоколонкою. І для цієї великої божевільної бензоколонки їхня нафтопереробка – це одночасно і єдине джерело валюти. От крім нафти і газу, в них світ не купує нічого. Все, що вони роблять руками, воно не конкурентоздатне. От вся валюта в них саме нафтогазова. Бюджет базується на нафтогазових надходженнях, а відповідно бюджет цієї війни базується на нафтогазових надходженнях. А крім того, це ще й реально пальне для їхньої армії. Тобто наші удари по їхній нафтопереробці – це одне з найкращого, що ми взагалі навчились робити в цю війну. Це, ну, взагалі, коли ти воюєш, от коли ти сам, згадаємо цю притчу про Давида і Голіафа. От коли в тебе співвідношення з твоїм ворогом, як в Давида з Голіафом, ну, це тільки в легенді, воно так красиво, що ти береш один камінець, розкручуєш пращу, і от одним цим камінцем завалюєш цього Голіафа. Ну, хіба що це була б ядерна праща? Ну, оскільки ядерної пращі в нас нема, от, то такий варіант не працює. А працює те, що товариш Мао Цзедун назвав тактика тисячі порізів. От коли ти воюєш, отий маленький Давид, воюєш проти здоровенного Голіафа, ти можеш нанести йому тисячу маленьких ран, кожна з яких не буде смертельною, але разом він кров'ю стече. І от наші удари, власне, по їхній нафтопереробці, це от була оця війна Давида з Голіафом методом тисячі порізів. І воно вже кров'ю реально стікало. Ми більш ніж на чверть взагалі вже обвалили всю їхню нафтопереробку. А якщо ми її обвалимо більш ніж наполовину, ну це фактично колапс і їхньої економіки, і гострий дефіцит пального, зокрема для війська. Тому оце енергетичне перемир'я, воно абсолютно асиметричне. Воно життєво необхідне для Рашки, і воно не настільки необхідне для нас. Да, звісно, нам було б теж приємніше, якби не обстрілювали наші енергооб'єкти. Але для нас це про приємніше, зручніше, а для них саме про життєве. І тому, чесно кажучи, я вважаю, що оця їхня зухвалість, те, що вони на третій день вже брутально порушили те, чого самі ж вимагали як умови, ну, воно нам розв'язує руки в даному разі, і цим треба максимально користуватись. Нам треба поновлювати удари по їхній енергетиці, бо це якраз одна з запорук нашої перемоги. От наша війна проти їхньої енергетики, вона саме стратегічно важлива в цій війні.
Так, до речі, і про Наші переваги для інформації, так би мовити, на завершення нашої розмови і завершити приємним. У ніч проти 28 березня українські безпілотники знову атакували район, де розташована база російської стратегічної авіації в Енгельсі, це Саратовська область. Зокрема, зазначається, що в районі Енгельса прогреміли кілька вибухів. У Росавіації заявили, що закрили аеропорт Саратова. Керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко написав, що сьогодні Енгельс вдруге зустрів невідомі дрони. Я нагадаю, що удар по аеродрому Енгельс 20 березня був спецоперацією Служби безпеки України і Сил спеціальних операцій. Українські ударні безпілотники змогли обійти ешелоновану систему протиповітряної оборони, влучити в авіабазу, де дислокується російська стратегічна авіація, а саме бомбардувальники Ту-95 МС, Ту-22М3, Ту-160. Крім цього, там розташовані склади з керованими авіаційними бомбами і ракетним озброєнням. Зокрема, йдеться про Х-101. Це крилаті ракети, які ворог запускає по нам щоденно. Внаслідок влучання здетонували склади з боєприпасами, які вибуховою хвилею зруйнували приватні будинки на околицях аеродрома. І, до слова, Генштаб Збройних сил України повідомив, що внаслідок цієї атаки росіяни втратили 96 ракет. Дуже гарна інформація, пане Євгене.
Так, і чекатимемо доповнень по сьогоднішньому удару, бо от всі ці 96 крилатих ракет Х-101, це ж попереднє, це 8 днів тому. І тоді ж, до речі, здетонували не тільки хашки, от тоді ж детонували ще й склад фабів та кабів. Там же було два склади. Там був склад крилатих ракет, і там був склад звичайних авіабомб, при тому ще не перероблених на оцю керовану версію. От і те, і те здетонувало, тобто ефект фантастичний. Але ж ми продовжили. Тобто через 8 днів ми знов туди налетіли. От цікаво, що ми там випольовували цього разу, можливо, вже самі літаки. Взагалі, те, що ми називаємо аеродром Енгельс, це ж не просто аеродром, це дуже велика база, це цілий комплекс споруд, які за один раз знищити неможливо. Ну, але ж, як там люблять сказати в них за поребриком, якщо треба, повторим.
Саме так, і дуже би хотілося, аби якомога більше лунало ось подібних вибухів. І така ситуація на Російській Федерації лунала постійно.
До речі, вибачте, переб'ю, да, і цікавий нюанс. 8 днів тому дуже потужний прильот, от під сотню ракет, склади бомб, ну, руйнація половини інфраструктури. І через 8 днів їм знов нема чим збити наші дрони. Це настільки яскравий показник саме стану їхньої ППО. Ну, вони ж не могли не розуміти, вони не ідіоти. От не виходимо з того, що вони дурні. Вони не могли не розуміти, що ми прилетимо добивати.
І якщо вони знов нічим це не збили, значить фізично просто нічим. От, власне, це один з показників того, наскільки ми часто переоцінюємо нашого ворога. Ні, недооцінювати теж ні в якому разі не варто, але переоцінювати не треба. Оця величезна рашка виявилась, ну, насправді, в багатьох відношеннях далеко не такою сильною, як вони надували щоки. І ППО якраз один з тих параметрів, по яких вони виявились абсолютно не такими крутими, як весь світ реально вважав.
Ну, але це ж зрозуміло, пане Євгене, якщо я правильно розумію, я не спец у військових темах і тим більше у протиповітряній обороні, але Енгельс, він же ж величезний. І де вони візьмуть стільки тих систем протиповітряної оборони, аби закрити, так би мовити, небо над Енгельсом? Це ж неможливо, по суті.
Ну, мабуть, можливо, але не вистачило. Вони закрили небо доволі щільно над Москвою, вони дуже щільно насичили ППО лінію фронта і більш-менш накрили ППО Крим, хоча вже з великими питаннями. І все.
Угу.
І от для того, щоб закрити оці три райони, Москва, Білокам'яна, лінія фронта і Кримський півострів, от вони для цього познімали з Далекого Сходу, з Арктики. Тобто, ну, такого, щоб знімали, вибачте мене, ППО з Курильських островів, ну, при радянській владі уявити було просто неможливо.
Угу.
Це вони повністю відкривають весь свій Далекий Схід. От Москву захищають комплекси «Панцир», які приїхали з полігона «Нова Земля» в Арктиці. Тобто ядерний полігон вони залишили взагалі без прикриття, щоб прикрити столицю. Оце показник, насправді, ресурсів їхньої ППО. От на три регіони вистачило, вся решта, скільки вони там займають, 1/6 площу поверхні планети, да? Чи скільки там 1/7, 1/6 Союз займав. Вони зараз там 1/7 площі поверхні планети, а просто фізично от порожньо. От, як там співав один їхній там співак ротом, 8200 верст пустоти. От коли на тебе наступає там Наполеон на конях чи навіть Гудеріан на танках, то мати 8200 верст пустоти – це дуже класно, дуже круто, є куди ворога заманити. А от коли їх треба прикрити з неба, <laughs> ну вибачайте, на 8200 верст пустоти залізний купол тобі ніхто не викує.
То тут уже проблема. Дякуємо і бажаємо їм розвиватися у тому ж напрямку, тобто ніяк. Пане Євгене, традиційно дякую вам за те, що знайшли час. Ви дуже важливі для нас і цікаві нашій глядацькій аудиторії. Перепрошуємо, якщо наші редактори неправильно вас протрактували, запросили вас до ефіру і все поправили. Євген Дикий, військовий аналітик. Дякую.